Все у нас в очікуванні стартового свистка. Матч розпочинається, і ми так само розпочинаємо з вами цей сьогоднішній дев'яносто плюс хвилинний марафон. Якщо виберуть е- стрияни п'яту сходинку, то це буде дуже і дуже непогано. І крові попили вони в лідерів чемпіонату неодноразово в цьому сезоні. Зараз дивіться за атакою Звягеля, простріл Андрущенка. Ну і тут вже накриває м'яч. Однак подає все-таки Андрущенко на ближньому куті воротарського майданчика, там зіграв. Зараз йому доведеться разом з партнерами захищатися проти Скали. Удар по воротах. М'яч на правому фланзі Феценко. Обмінялися вони флангами з Оранчаком. То Манзото прострілює. Тут вже не вдалося Венделу. Андрущенко буде подавати. Тут можна пробити. Не вдається акцентовано це зробити. Столична Юкса забиває другий м'яч. І зараз який, який момент у Скали. Фомін пробиває вище воріт. Вся команда Скали на власній половині поля. Удар по воротах. Ух. Давненько ми після цього стандарту вже півтори хвилини і все контролюється Скалою. Зараз подача до штрафного майданчика. Тут навіть виграється повітря. Намагався тут сходу якось пробити Максим Авер'янов. Немає паузи в матчі. Продовжується атака Звягеля. Вендел. Фесенко пробиває повз верхній дальній кут. Ну що, встигне якась з команд ще здивувати нас до завершення першого тайму? Який пас від Авер'янова! Комбінація! Пробиває Цуркан і Яшков рятує свою команду. Все-таки рахунок у першому таймі у нас не відкрито, друзі. нуль нуль, Звягель та Скала. Ми з вами швидесенько згадаємо про учасників цього матчу. Отже, розпочинається у нас другий тайм. Отут якраз е- може зіграти Андрій Несторов. І якраз він пробиває зараз, однак захисник рятує свою команду, блокує цей удар Несторова. Удар по воротах і відбиває цей удар Яшко, однак атака продовжується на дальній кут воротарського майданчика.
Подача, удар! Стійка! І ще добивання через себе. Ну, сьогодні вони змушують як слід понервувати своїх вболівальників. Пробиває Чередниченко, однак повз ворота летить м'яч. Ходить у штрафний майданчик Іванченко, не дають йому прострілити, блокують і удар Руденка. З м'ячем Льюіс, Джордж Льюіс. Намагається накрутити опонента. Вдається йому подати до штрафного майданчика, удар Гука. І буде кутовий. Подача з кутового. І показує на одинадцятиметрову позначку арбітр. Це що, гра рукою була? Давайте передивимося епізод на повторі. Ну, е- пробивав, пробивав хтось е- із гравців Звягеля. Сергій Кисленко має шанс потішити вболівальників. Удар Кисленка і все-таки забиває він. дев'яносто плюс третя хвилина. І Сергій Кисленко таки тішить трибуни е, рідного стадіону. Подача зі штрафного, удар головою, це було б небезпечно. Солобчук! Він міг пробити в кінці поєдинку. І звучить фінальний свисток арбітра, друзі, Звягель у ось такому дуже-дуже важкому поєдинку, емоційному, знову на дев'яносто плюс хвилині, забиваючи вирішальний гол, перемагає в останньому для себе матчі другої ліги цього сезону Скалу.
Завершився.